Дощі відступлять, але не з усіх регіонів. Синоптики розповіли, якою буде погода в Україні у вівторок, 29 липня, та уточнили, коли почне спадати спека. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. Атмосферні фронти та загалом масштабна область низького атмосферного тиску визначатимуть 29 липня. Нестійка дощова погода у вівторок очікується в західних областях, місцями на півночі України, на Черкащині, у Кропивницькому з районами, на Вінниччині та Одещині. Такий прогноз в своєму телеграмі дала синоптикиня Наталя Діденко. Вона зауважила, що через таку складну ситуацію різні метеорологічні моделі прогнозу погоди не зовсім одностайні у своїх подальших синоптичних планах. Діденко також підмітила, що в інших регіонах переважатиме суха погода, однак деталізувала погоду по усіх регіонах. За прогнозом синоптикині, опадів не буде у вівторок у всій південній частині України, у східних областях, на Полтавщині, Сумщині та Дніпропетровщині. Температура повітря найвищою залишається на півдні України. Там очікується плюс 32, плюс 36. На сході плюс 30, плюс 34 градуси, на півночі плюс 28, плюс 32. У центральній частині плюс 32, плюс 36 градусів, на Вінниччині плюс 25, плюс 28.